Я намалювала нову схему для чокера зі знизками і з незвичними знизками, до яких я додала ронделі. Дивіться, що буде. Для цього нам знадобиться станок, бісер, нитки, голки, ронделі, зажими, ножиці і розпечатана схема. Такий набір з усім готовим ви можете придбати у мене. Відрізаємо нитки основи, їх має бути 16, натягуємо ниточки на станок, середина ниток має бути зверху робочого поля, закріплюємо міцно двома біндерами. Відрізаємо робочу нитку, беремо довгу голочку і набираємо бісер по схемі. Я розпочинаю з першого повного ряду, а далі продовжую робити звуження. В кожен ряд вколюю голочку, щоб ряди були рівніші. Продовжую плести по схемі перші 16 рядів без знизок. Наближається перший ряд зі знизкою, для цього я беру маленькі ронделі. Мені захотілося зробити щось незвичне і в кінець ряду додати рондель. Бісерини ряду попадають між нитками, а знизки мають звисати. Протягую голочку в наступну бісерину після ронделя і протягую через всі бісерини знизок і через всі бісерини ряду. Добре підтягую ниточки, але не затягую надто сильно, знизки мають плавно звисати. Всі наступні ряди робимо так само. У мене не вистачило трохи робочого поля, тому треба перенатягнути нитки. Знімаю чокер зі станка, кладу його на шпильку і закріплюю з одного боку. Відділяю робочу нитку, вставляю голочку, щоб було зручніше, і натягую нитки. Продовжую плести, а схему для цього чокера ви можете знайти в моєму телеграм-каналі зі схемами. Доплітаю частину зі знизками, роблю звуження. Я не затягую сильно нитки, тому що я підтягну їх після того, як зніму чокер зі станка. Тепер будемо робити зав'язки. Відділяю робочу нитку і протягую її в маленьку голочку. Підтягую бісеринки і буду підтягувати ряди звуження по черзі, кожний ряд, починаючи з найширшого. Після того, як затягнули ряд з однією бісеринкою, закріплюю нитку вузликом і обрізаю. Залишилось лише зробити косичку. Розділюємо нитку на три частини і заплітаємо звичайну косичку. Нитки можуть ковзатись, тому їх треба акуратно підтягувати. В кінці зав'язуємо вузлик, дуже добре затягуємо і обрізаємо залишки. Вузлик для міцності промазую клеєм. І ось такий чокер у нас вийшов. Пишіть в коментарях, як вам результат.